Хотіла я собі на газоні посадити в горщиках рослини. Чому мені так захотілося? Ну, тому що я бачу, дівчата там то на стіни десь собі чіпляють, то на сараях, то в кого є якась можливість, десь вони їх висаджують, то в кашпо, в кого більш фінансове становище більше. А я собі зробила так: купила отакі відра ну, з-під продуктів, із чогось, землі накупляла. Це мені ось от на подарунок прислали, це я замовляла, на рекламу, верніше, квітковий куточок. <laughs> Дивіться, ось це я купляла. Тоже, бачите, бегонька, це я купляла, яка красота. Це ось теж квітковий куточок. Бачите, який у вас красивий. А давайте я відмічу квітковий куточок, і ви захочете у них купити, які захочете квіточки, тому що я дуже задоволена рослинами, просто неймовірні красуні. Дивіться, а ця бегонія, це я купляла дві однакові. Я так захотіла їх посадити, ну, коротше, мені так захотілося, і я бачу, що моя мрія, мабуть, збулася, тому що мені подобається вигляд мій на клумбочці такого. Все одно воно повертається сюди до сонечка. Мені з цієї сторони не так видно, виходить, отак. А отак, ну, не знаю, мені, коротше, нравиться. Кому як, я ж для себе роблю. <laughs> Мені нравиться. І чорноголовка, це новинка в моєму квітнику цей рік. Чорноголовочка, да, вона достойна. Вона повинна бути на грядці, росте, є і біла, є і рожева, і є фіолетова.